Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні будемо з вами говорити про обвіс на зброю, що є доцільним, що недоцільно, що покращує ТТХ, що навпаки заважає. Я знаю, що вже є безліч відеороликів на Ютубі, де, що, як, якими пачками вішати на цей автомат, щоб сам стріляв 300 метрів, б'ю в копійку, питань немає. Всі красавчики, толково розказують, красиво, щось можна для себе взяти корисне, але чим більше бійці будуть власним досвідом своїм ділитися, тим буде краще. Кожен з вас може зайти і для себе взяти щось цікаве, щось новеньке. Тому сьогодні я, в принципі, розкажу, що я на автомат вішаю, для чого я це роблю і чи взагалі якісь моменти є доцільними або ж навпаки недоцільними. Значить, що в нас зараз по зброї є в наявності? АКСУ, АК-74 або ж є ще АКС зі складним прикладом не весло, АКМ та АКМС. Також я сьогодні з собою взяв і арку, але чому ми про неї говорити не будемо? Люди, які вже дійшли до того, що хочуть придбати власну зброю, вони, я думаю, розбираються, що і куди їм потрібно прикріпити і що потрібно їм купити. В основному на цю зброю купляють це гарний коліматор, халасан, можливо, демпфер, який дозволяє стріляти вам на дальшу відстань, ручку переносу вогню для кращої маніпуляції зі зброєю і фіксації вкладання її, і набирають більше собі магазинів. Все. Ну, також ще хтось купляє собі приблуду, пластмасову ставить для того, щоб стріляти чергою. Тому, в принципі, щось про цю зброю говорити, я думаю, сенсу ніякого немає. Люди, які нею володіють, я думаю, вони обізнані і не буде цікаво щось слухати. Отже, поговоримо сьогодні краще про калаші і розберемо, на які з них є доцільно ставити обвіс, які недоцільно, хто отримує цю зброю взагалі і що покращує ТТХ, а що ні. Полетіли. Перший у нас виступає АКСУ, автомат Калашникова, складний, укорочений. Значить, на мою думку, ця зброя не потребує жодного обвісу. Об'ясню чому. АКСУ можна отримати зараз, перше, це в поліції. А поліція в основному стоїть зараз на блокпостах, ну, не враховуючи нашу бригаду, яка зараз формана, люди, яка йде на штурм, і нам будуть зброю міняти і будуть забрати саме ці АКСУ в хлопців. Це поліція, яка стоїть на блокпостах і має безпосередньо дуже близький контакт, якщо там є ворог. Далі це артилеристи, яким потрібно мати зброю, яка буде короткою, мініатюрною, легкою і не буде заважати, але в випадку чого можна вступити в контакт і подавити вогнем противника.
Також водії, яким теж потрібна компактна мініатюрна зброя, медики. Тобто всім, кому потрібна зброя мініатюрна, мала, щоб не заважала, але щоб була. І їхня основна функція – це не стрільба, не штурм, не зачистка, а крутити руля, допомагати по медицині, там, таскати снаряди і всі інші моменти, вони користуються цією зброєю. Саме АКСУ, в неї набагато слабша убойна сила кулі, кучність слабша, дальність польоту кулі і навантаження на ствол вона витримує набагато менше. Тобто, якщо ми за АКМ можемо всадити за один раз, просто приєднуючи магазин за магазином 1500 патронів, то АКСУ витримує 250-300, це її потолок, після чого вже починається деформація в стволі і потрібно кожен патрон досилати самому. Відеоролики про те, як тестують АКМ, АКС і так далі іншу зброю, до краш-тести цієї зброї можна знайти в Ютубі, і ви зрозумієте, що АКСУ є слабкою. Ну це і зрозуміло, тому що в неї короткий ствол. Тому робити обвіз на дану зброю – це лише перше. Або ти в поліції на блокпосту хочеш повийобуватися, і ти її ставиш для гарних фотографій, або ти хочеш просто на полігоні десь плюс-мінус комфортно постріляти, мавши там якийсь пламігаз, ручку, десь даже може, навіть якийсь коліматор, але доцільності в коліматорі на АКСУ зовсім ніякої немає. Від того, що ти стріляєш 50-100 метрів, більш не стріляєш і сенсу в цьому ніякого немає. І купляти собі якийсь обвіз на АКСУ з думкою, що ти потім можеш його перенести на інший автомат, теж недоцільно від того, що, наприклад, цівка в нас не підходить на іншу зброю, тому що вона тут видозмінена, кришка ствольної коробки теж не підходить, приклад там можна, ну тобто якісь елементарні там дрібниці можна, в принципі, але купувати якийсь обвіз на АКСУ, повторююся, не є доцільним від слова взагалі. Тим паче, коли ти на АКСУ вішаєш собі банку. В тебе банка, виходить, більше забруднює ствол, в тебе банка забирає момент стрільби чергою, бо ти її спалиш, вона збільшує, виходить, тобі ствол, а раз вона збільшує ствол, значить ти втрачаєш перевагу взагалі АКСУ, ти маєш малий ствол сам по собі фізично, але ти маєш довжину ствола велику і ти, виходить, якби сам собі шкодиш. Тобто, от що називається недоцільний обвіз. Ти з короткої мініатюрної компактної зброї робиш велику, тяжку, але тим самим навіть погіршуєш ТТХ. Тому запам'ятайте, АКСУ без ніякого обвісу. Якщо зараз будуть мені в коментарях писати, та от я за АКСУ зачищаю будівлі, працюю, короткий ствол, на плече положив, там, нарізаю угли, я такий красавець, питань немає. Але ж ми зараз говоримо з вами про війну, ми говоримо про цей напрямок, коли потрібно бути в окопі, йти на штурм, тобто відстрілюватися, ложити велику кількість БК.
Тобто в цьому плані ми говоримо зараз, а не про якісь вузьконаправлені задачі, які можна використовувати як і арку, як і там АКСУ і так далі. Поговоримо про основні калібри, які потребують обвіс. А це АК-74 або ж АКС складним прикладом, які бачили на АКСУ, просто з собою я не взяв його, АКМ і АКМС. Складний приклад, але вже йде не на бік, а всередину. Приклад складний будуть використовувати війська штурмові, яким потрібно перевезення в броні, це висадка з броні, загрузка і укоротити ствол, це є доцільно і круто. Тому там в основному не використовуються та видаються. Але, в принципі, не будемо в це поглублятися, зараз поговоримо просто про обвіс на один із цих автоматів. І в основному він підходить на одну і другу зброю, за винятком лише ДТК. Коли ми накручуємо банку на п'ятерку, вона вже не підходить на сімерку, різні величини різьби і діаметру ствола на кінці. Отже, почнемо з штатного ременя. Його потрібно міняти. Ясно, що хто б як там не викручував якісь маніпуляції, робивши з нього одну точку і говоривши, що він ще крутезний походить і мені так класно. Питань немає, але краще його замінити, тому що ремінь, який не штатний, він дає більше функцій маніпуляцій зі зброєю. А штатний ремінь має фіксоване кільце, і тим більше він так брязкотить і створює шум. Тому я думаю, що не така ж велика там сума того ременя, щоб його не міняти. І така порада на вам, якщо ви, скажімо, новачок в армії, весь обвіс, який знімається зі зброї, який рахується штатним, навіть той самий ремінь, він не викидається, не продається на Оликсі, ви його зберігаєте, тому що при здачі зброї його потрібно повертати назад державі, або ж ви будете потім на Оликсі шукати і купувати ті ж самий ремінь, або ж там цівку чи пламігаз. Тому весь обвіс, який ви купуєте і ставите, це ваш обвіс, весь обвіс, який на автоматі, це обвіс держави, тому його не викидаємо. Я ж собі поставив ремінь ось такий в мультикамі, паракордова така подушка, платформа, яка не натирає плече. Він трьохточний в мене і є стропа регулювання довжини. Тобто я можу з цього ременя зробити більшу довжину, перекладаючи плече на плече, зліва направо. Також можу відстібнути карабін, зробивши з нього одну точку, і він у нас не брязкотить, да, або ж вчепивши його назад. Чи затягнути стропу доверху і закинути зброю назад, щоб не заважала для там швидкого переміщення. Тому, здавалось би, ремінь не так дорого коштує, але збільшується функція і більш зручний. Тому купуємо, це є доцільно, справді. Далі в нас йде приклад. Які ж функції може подарувати нам не штатний приклад, не весло або ж складний приклад, який йде штатний. В кого великі рычаги, а саме руки, Йому бажано мати було б більший приклад. Тому можна купити приклад, який регулюється по довжині, а також, чому я себе поміняв приклад, це від того, що він дає прорезинену платформу ззаді, а також знизу обрізаний кут, який дозволяє більшою площиною вкладати зброю в тебе, щоб вона не йорзала, там, да, не таскалась вниз вверх. Тому для кращого вкладання, мавши більшу там платформу прорезинену з якимось углом чи там верхнім карманом, так як в мене, або ж вам потрібен приклад, який регулюється по довжині, то беремо телескопічний приклад. Тут на зброї в мене його немає, а є на арці, можу показати. Можна купити приклад, який, значить, рухається ось так. Хоп, треба більша довжина, зробили там більшу довжину. Якщо розумієте, що там лягаєте і у вас там величезна кількість там броня, рюкзак, одежа, і вам треба менший приклад, ясно, що зменшили і беремо його. Яка рекомендація в прикладі? Не беремо дешеві варіанти. Якщо ви берете дуже дешеву бюджетну там версію приклада, можна відчути там якийсь великий люфт в цьому, або там взагалі неякісний приклад, який там поламається при максимальній довжині. Тому, якщо ви берете саме телескоп, який регулюється по довжині, рекомендація брати його якісний, тому що неякісний поламається, буде люфтити і, як кажуть, військова буде повний шляпа буде. Ось тому беремо приклад якісний. І якщо вам потрібно, я ж повторюся, більша платформа, беремо прорезинений, так як в мене, який нерухомий, який просто мертво стоїть, або ж ми беремо приклад, який рухається, вам треба змінювати його довжину. Не знаю, я, наприклад, вибрав для себе один приклад, я не змінюю його довжину, він в мене не регулюється і мені цілком комфортно. Ось. З цим, я думаю, ясно. Там міняти приклад — це 50 на 50. Не перше, що потрібно взагалі змінювати в автоматі. Рухаємось далі. Наступне в нас іде рукоять. Пістолетна рукоять, значить, це річ, яка прям потребує заміни. Тобто, якщо брати штатну, вона йде плоскою, для когось навіть може маленькою та слизькою. Якщо ми беремо ручку цю пістолетну рукоять прорезинену і яка підходить під анатомію наших рук, нам легше маніпулювати зброєю однією рукою. Тому що ми завжди там заміна магазина, ми тримаємо зброю однією рукою. Десь при переміщеннях ми зброю беремо під мишку або ж групуємо стволом вниз. Ми переважно тримаємо зброю однією рукою. Тому, щоб було зручніше, ми беремо пістолетну рукоять. Тому, в принципі, це обвіс, який дійсно ви відчуєте на автоматові.
У мене ж не прорезинена вона, але дуже підходить під анатомію моєї руки. Ось моя пістолетна, гарно підходить під анатомію, в принципі. Тому легко тримати, маніпулювати зброєю однією рукою. Йдемо далі. Наступне це магазини. Брати магазини якісь там Magpul і там ще дорожчі, там, віддавати за них по 2000 гривень, в принципі, немає доцільності від того, що штатні магазини є дуже міцними. За умов, якщо у вас ось такі металеві магазини, їх потрібно змінювати. Ясно, що метал десь там наступив, вдарив, якась деформація металу, зразу магазин мінусується. БК вже не подається з таких магазинів. Тому це єдиний, який йде мінус, ну і того, що вони важчі. Тобто, якщо брати, я забув матеріал з цих, який пойде не пластмаса, якийсь, я забувся вже, він йде легший, чим метал. Тому от по металевих є такі нюанси. Наступне це саме середня частина, ствольна коробка, затворна група. Ось, які там можуть бути зміни, яка взагалі там може бути, який там може бути обвіс. Значить, в цьому районі взагалі мінімальний обвіс, але він прям дуже відчутний. Тобто я собі поставив для тестування зараз і напрацювання, це ясно, що флажок, ця п'яточка, це дуже крута штука і прям рекомендую купувати, давно користуюся. А зараз поставив собі шахту і накладку на взяття магазина на нижній рычаг. Побачимо, але скажу, що набагато легше знімати магазин, прям відчувається. Тому, в принципі, можна тестувати, пробувати. Також крута штука є на сам затворну групу, на раму цю. Ми одягаємо металевий кріплення металеве, і що полегшує взагалі перезарядку зброї. Теж крутезна штука. Треба це все ставити, напрацьовувати зі зброєю, відчувати, що допомагає, що заважає взагалі, і в подальшому там знімати або взагалі залишати. Йдемо далі. Наступне це як же ж нам модифікувати цівку взагалі і газову відвідну трубку. Це прямо от перше, за що беруться для обвісу. Взагалі ця зона, вона дуже спорна на рахунок обвісу. Поговоримо зараз саме про приціл. Куди ж можна поставити планку Пікатіні і куди ж можна поставити коліматор взагалі. Перше, коли ви ставите кудись коліматор, тобто ви ставите його або ж на кришку ствольної коробки, модифікуєте її, змінюєте, тут є планка Пікатіні, на нього ставите коліматор. Або ж ви знімаєте планку прицільного механізму, замість неї ставиться Пікатіні і ставиться коліматор. Або ж ви знімаєте газову трубку, модифікуєте, ставите обвіс і на неї вже чіпляєте коліматор.
Перше, що маєте знати, це якщо ви ставите собі неважливо який коліматор і куди, він не має заважати механічному прицілу. Тобто він має бути вище, чим механічний приціл. Якщо під час бою ви десь вдарили коліматор, в грязі, сіла батарейка, неважливо що, у вас завжди має бути механічний приціл як альтернатива. Це, я думаю, зрозуміло. Наступне. Якщо ж ми ставимо коліматор, і це рахується приціл, який покращує взагалі кучність і влучність зброї, значить ми його маємо ставити на місця, де немає люфта. Тому кришка ствольної коробки не підходить. Ну, тобто, як я це бачу, я і вам це передаю. Як можна ставити кришку ствольної коробки, пристрелювати зброю, попадати на там 100-150 метрів в аркуш паперу А4, потім приходити ввечері додому і перше, що ми робимо, це чистимо зброю і знімаємо кришку ствольної коробки, а потім ставимо її назад. Ну як можна пристрелювати зброю, якщо ти проводиш такі маніпуляції? Потім і газовідна трубка теж знімається і ставиться, ось, і вона теж люфтить. Ця і ця запчастина, вони йдуть з люфтом, тому ставити туди якісь прицільні механізми і розраховувати на якусь прям влучність, ну я не знаю як. Хтось ставить, каже, що все круто і попадає на 100. Знову ж таки, спорити не буду. Кажу свою думку, що саме ці дві частини ми не розглядаємо через люфт і через те, що ми будемо їх знімати при чисті зброї, а планку прицільно ми не розглядаємо від того, що ми не можемо її зняти, тому що ми порушуємо вже механічний приціл. Тому це моя думка. А куди ж ставити, якщо ставити коліматор, і щоб він не люфтив і не заважав і так далі. Є ласточкин хвост. Ось так виглядає він. Знаходиться на штатних місцях, куди входять три значить, шплінта, закльопки, не знаю. Ось тут буде краще видно. Замість них ставиться три болти, фіксується до рами, до самого автомата. І на колісі, тут два фіксуючих болта, на колісі знімається назад і ставиться. Якщо ж ми хочемо чистити зброю і не знімати навіть коліматор, то кришка ствольної коробки легко знімається і чистиш зброю. Це фірма Крук, вона найкрутіша взагалі зараз рахується, одна із найкрутіших по обвісу на зброю рахується. І от я затестив, скільки бігаю, не жаліюся. Єдине, що в мене дійсно погано, це те, що я перекриваю ластівкою приціл механічний. Але я думаю, що просто я з собою зверху ношу під сумку ключ, цей шестигранник, і просто відкриваю два болта, по колісі знімаю і в мене звільняється приціл. Тому, в принципі, якщо і брати і розраховувати на якусь влучність, Якщо добиватися зі зброї якусь влучність і бажання попадати там на 150 метрів, це треба брати вже, рекомендація моя, ластівку і брати гарний коліматор. Тобто одне з іншим працює. Якщо ви берете там ластівку, але китайський коліматор страйкбольний, то ясно, що ніякого не буде результату. В мене стоїть Халасан, неймовірно крутий коліматор, вже і пройдений. Я, до речі, отримав з ним поранення, мене автомата покрошило, а Халасан остався цілим і сама ластівка. Тому, <laughs> как би, ще, я думаю, послужить і послужить. Ось, тому, в принципі, я ставлю ластівку. Якщо треба коліматор, також можна підсунути вперед і поставити там демпфер, але це калібр 7,62, навіть які я там не ставив би резинки, ластівку, гарний коліматор та далі, то прям дуже класної влучності від нього не можна очікувати. Якщо ж ми беремо 5,45 і упаруємося на точність, тоді вже да, ми ставимо там і всякі демпфери, і ставимо там халасани і так далі, і добиваємося якоїсь влучності, в принципі. А моє рішення — це ластівка. Ластівка — це круте рішення для коліматора і не збивається при чистці зброї. Тому, в принципі, на рахунок модифікації ців'я, цівки, повернемося до нього, ставивши перший варіант, це не подовжуючи її, але щоб були планки Пікатіні, на яких можна повісити не коліматор, як ми вияснили, там, а фонарик, то, в принципі, фонарик — це максимально недоцільна штука в теперішніх реаліях війни. Ось, а щось інше ставити, ну, я не бачу ніякого сенсу, тому, в принципі, і штатна цівка підходить на це. Я бігав з п'ятеркою 5,45 до поранення, в мене стояв лише там глушник, стояла ластівка, і навіть я не змінював приклад. І мене повністю все влаштовувало, і автомат гарно стріляв, далеко бив точно, і все було круто. Тому, в принципі, змінювати цівку можна в моменті, коли вам потрібен, я вже заберу п'ятерку в сторону, більш поговоримо на зразку моєї зброї. Я, наприклад, поставив собі саме цівку подовжену, яка закриває вже ствол, де я маю змогу взятися не тут, а подальше, тому що в мене більші рычаги, і мені потрібна змога для кращої вкладки тримати ствол далі. Ну, тобто я можу тримати або ж за магазин знизу зброю, ось, да, вкладаючись повністю, групуючись, ось так. Ну, або ж я тримаюся на витягнуту руку за ствол вперед. Ось, тому, щоб тримати за ствол вперед, я її виставив собі цівку до ствола далі і поставив вже ручку переносу вогню. Знову ж таки, я там закидав відос в TikTok, показуючи обвіс на зброю. Дуже багато мені почали зразу писати, що це в тебе за таке цев'йо, та воно взагалі там погане, в мене там от крюк за 6 тисяч, 6500 купляєте. А я взяв вишиванку за 2200. Скажу від себе, не знаю, що потрібно робити з цим цев'йом, по ньому стрибати, бити ним, я не знаю, щоб воно там погнулося, поламалося, вирвалося. Тобто, Задача цього цев'я – це ствол зверху, збільшує і покращує охолодження ствола, переносить мені ручку переносу вогню далі від зони газовідної трубки і цівки вперед, де я можу взятися. Все. Тобто в мене роль цев'я виконує от іменно ручка мені потрібна для переносу вогню. Щось з цією цівкою станеться, в бою погнеться, я не знаю, що з нею прямо має статися. Боже, та я взяв собі зброю під магазин і далі нею працюю, і це ніяк взагалі не повпливає ні на що. Тому на рахунок там цев'я, що шукати якісне за 6, 7, 8 тисяч круг вперед, я сенсу ніякого не бачу. Це прям треба вже опаруватися. Ось на це. В свою функцію ця цівка виконує. В принципі, єдине, що може харити, це коли ти чистиш зброю, ти мусиш його розбирати. Тобто ти мусиш відкручувати до 4 болта, знімати, щоб почистити газову трубку і важливий цей канал. Це все, що може мене прям бісити в цьому цев'ї. Ось, тому рухаємось далі. У нас іде вже кінець ствола. Що взяти? Штатний ДТК, чи пламігаз, або ж банку. Ось, поговоримо про це. На мою думку, взагалі найдоцільніше зараз є в теперішніх реаліях при штурмових умовах це вішати пламігаз. От пламігаз – це найтолковіше. Чому ми не розглядаємо момент вішати там банку? Перше, коли вішаєш банку, ти більш засираєш автомат. Чим більш ти його засираєш, тим менше він тебе пропрацює, не клинивши. Друге, ти забираєш себе з автоматичної зброї, забираєш стрільбу чергою, тому що банка згорить при стрільбі чергою. Ну і третє, ти збільшуєш довжину ствола свою, і це ніяк не оправдано. Це можна працювати, знову ж таки, в вузьконаправлених завданнях, коли десь потрібно якось там вийти вперед, відпрацювати, для того, щоб це було тихо, наскільки це взагалі можливо. Ну і іскажати звук, банка гарно іскажає звук, і ти не розумієш точно, з якої саме зброї ведеться стрільба. Якась така, скажімо, вузьконаправлена робота з банкою має місце бути, але знову ж таки це має бути повний комплект. Це не лише банка і все. Це має бути і резинка, це має бути і послаблений патрон, менше пороху, ось, щоб менш забруднювати автомат і менше іздавати, ясно, що звук. Ну і сама банка. Тобто це має бути прям комплекс. Це потрібно підходити з розумінням, куди і для чого ти йдеш працювати. Ось, тому банка мінус, ставимо пламігаз.
Забирає плам'я, вже не видає ваше місцеположення стрільби, менше забруднює автомат, не подовжує ствол, не збільшує масу. Теж за що я забув сказати, що збільшує масу банка. Є банки неякісні, які вводять кулю в сторону, вліво-вправо. Тобто з банками дуже багато нюансів. Вона, якщо і є, то неймовірно дорога. Якщо працювати, то в комплексі і вузьконаправленими задачами, правильним боєприпасом. Тому на рахунок банки теж мінус, не сильно паритися в цьому плані. Ось ставимо пламігаз. Я ще маю, до речі, цей пламігаз випробувати. БМ1 я взяв, хлопці, він не розборний, є пламігаси розборні. У мене стояв на кулеметі стріла, по-моєму, шикарний цей пламігаз. Ось, по-моєму, там ти при другому вистрілі чи першому, і при чергу, і там деколи є спалахи, але різниця колосальна. Якщо ми беремо, наприклад, ось з цього стріляти, яке буде плам'я, і накинути пламігаз, різниця відчується. Тому ось такий обвіс стоїть в мене, ось така рекомендація в мене. Відносно нього є речі, які прям відчуваються, є речі, які прям недоцільні. Тому в плані вішання коліматора, хто знає куди, на які планки, потрібно розуміти, з якою ціллю ви це робите. Чи потрібна вам настільки там влучна стрільба і так далі. Тому що якщо у вас йде окопна війна і ви прям з автомата навалюєте великими чергами і знашуєте зброю, і ви часто її чистите, то деякий з обвісів цього навіть буде вам заважати. Тому що нескладний приклад і там та ж сама банка подовжує ствол, з яким потрібно там рухатися, і це все видається, і тобто вас можуть прийняти там за снайпера, або там ще за якісь моменти, або ж там якісь пересування, тобто можуть бути там некомфортними. Тому підбирайте весь обвіс під власні якісь задачі і завжди купуйте лише якісний обвіс. Купивши неякісний коліматор або там ластівку, це гроші на вітер. У мене була ластівка неякісна, це взагалі шляп повна. Коліматор там китайський страбольний теж фігня повна. Те ж саме там йде по банці, вводить кулю в сторону, пламігаз може або розкручуватися, якщо немає фіксатора, вибирайте пламігаз, який тут фіксується. Є паз, тому що при стрільбі буде відкручуватися і зміщувати кулю вправо-вліво. Ось, так само і всі інші. Вибирайте обвіс по вашій тематиці та якісний.